Намастунь. Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні ми дихатимемо. Дихатимемо з метою розслабитися, заземлитися. Тому цю практику чудово робити в другій половині дня, особливо коли перед тим, як ви плануєте відходити до сну. Але якщо раптом так сталося, що вам потрібно заземлитися і заспокоїтися протягом дня, використовуйте всю практику цілком або якісь окремі її елементи, працює і так, і так. Дуже короткий вступ про те, чому дихання нам допомагає заспокоюватися. Я назвала це відео «Заспокійливе без медикаментозного втручання». Справа в тому, що в нас по центру обличчя, прямо тут, розташований неймовірно потужний інструмент емоційної регуляції. Але ми його дуже часто недооцінюємо і недовикористовуємо. Сьогодні я пропоную це неподобство виправити і таки попрактикувати застосування дихання для, з метою емоційної регуляції. Головний принцип тут такий. Якщо видих довший, ніж вдих, то вашому серцю надходить сигнал, не треба так швидко перекачувати багато кисню. Тобто серцебиття сповільнюється і включається те, що ми називаємо парасимпатична гілка автономної нервової системи, що означає, ми заспокоюємося. Коли вдих швидший та довший, ніж видих, ми навпаки входимо в стан гіпервентиляції, пришвидшується серцебиття, коли ми, наприклад, біжимо, або коли, або коли ми перелякані. Дуже часто можна помітити, що у нас переходить все на режим більш ча- частого вдиху і більш короткого і стиснутого видиху. Це невеличкий такий вступ для того, щоб ви більше розуміли, що відбуватиметься в конкретних практиках. І тепер перейдемо до практики. Почнемо із класики Наді Шодхана Пранаяма. В класичних текстах або, або поперемінне дихання через праву ліву ніздрю. У класичних текстах цю техніку виносять в окремий розділ практик, тому що вважається, що Наді Шодхана Пранаяма очищує енергетичні канали, але зараз не про це. Нам достатньо знати, що Наді Шодхана збалансовує і дозволяє заземлитися досить-досить швидко. Нам потрібна буде права рука. Навіть якщо ви шульга, будь ласка, спробуйте використовувати праву руку. Великий палець у нас буде закривати праву ніздрю, підмізинний палець піде на ліву ніздрю. Із вказівним та середнім робити, що є два варіанти. Або загнути їх так, щоб звільнити доступ до носа, або поставити на е, міжбрів'я і залишити там, в області третього ока. ока. Як вам зручно. Почнемо вдихати із лівої ніздрі. Закриємо праву ніздрю великим пальцем, вдих через ліву ніздрю, закриємо ліву ніздрю, затримка, видих через праву ніздрю. Тепер вдих через праву ніздрю, закриємо праву ніздрю, видих через ліву. Тепер можна трошечки ускладнити, додати рахунок. Як вам зручно? Почнемо із е, однакових за довжиною вдихів, затримок і видихів. Якщо вам зручно, комфортно робити на один, робіть на один, два, будь ласка, три. Так само. Я не буду рахувати для того, щоб не нав'язувати вам ритм дихання, тому що є сенс дихати так, як вам зараз комфортно, і нарощувати поступово вдихи, видихи і затримки. Але принцип такий. Вдихаємо через ліву ніздрю, наприклад, якщо робимо на три. Вдих, два, три, затримка, два, три, видих через праву, два, три, затримка на три, два, один. І продовжуємо в своєму темпі на той рахунок, який вам комфортний.
Тепер, будь ласка, завершіть цикл на видиху через ліву ніздрю. Не поспішайте, у нас є час. І наступна вправа, наступна техніка пранаяма називається в літературі, в інтернетах квадратне дихання. Принцип схожий до наді шадхан, шадхани в тому плані, що видих, затримка, вдих, затримка будуть однакової довжини, але ми дихаємо одночасно через дві ніздрі. Через дві ніздрі вдих, затримка, видих, затримка. Знову таки слідкуйте, дозвольте собі свій комфортний, свою комфортну довжину вдихів, видихів, затримок. Якщо це два, хай буде два. Якщо можете і знаєте, що комфортно, можете тримати повітря на вдих і на видих на чотири або на шість, будь ласка, робіть ваш варіант. Але принцип такий. Вдих, три, затримка, три, видих через ніс, три, затримка, три. І таким чином продовжуємо у своєму темпі. Можна заплющити очі. У відео нічого аж такого нового не від... не відбуватиметься. Ви знаєте техніку. Просто кілька циклів в цьому режимі квадратного дихання. Поїхали.
Плавно розплющуємо очі, відпускаємо дихання, відпускаємо рахунок. Тепер зробимо три цикли того, що називається йогічне дихання. Будемо вдихати спершу в живіт, потім в верхню частину живота і в верх, нижню частину грудини, десь там посередині. І третя частинка вдоху буде трошечки під, припіднімаємо плечі, розширюємо верхню частину ребер, опускаємо голову, затримка дихання, піднімаємо голову і в зворотньому порядку видихаємо спочатку з верхньої частини легенів, з нижньої частини легенів, із живота і також затримка, голову тримаємо рівно. Поїхали. Можна покласти одну руку на живіт, іншу на груди, для того, щоб відчувати, як рухається повітря. Вдихаємо через ніс, наповнюємо повітрям живіт, нижню частину легенів, верхню частину легенів. Опускаємо підборіддя в яремну вирізку, затримка. Припідняли підборіддя, видих з верхньої частини легенів, з нижньої частини легенів, з живота, затримка. Другий цикл. Вдих в живіт, нижня частина ребер, верхня частина ребер. Затримка, опустили підборіддя.
Припідняли голову. Видихаємо з верхньої частини ребер, з нижньої частини, з живота. Затримка. І останній раз. Вдих, розширюємо живіт, наповнюємо нижню частину грудини, верхню частину грудини. Опустили підборіддя, затримка. Припідняли голову. Видихаємо з верхньої частини грудини, з нижньої частини грудини і з живота. Затримка. Опустили руки, розслабились, послухали своє дихання. Відчуйте, коли вам заспокоюється дихання, то ваш хребет ніби виструнчується, видовжується. І якщо уявити, що до вашої голови підв'язана кулька, то ваша кулька наче має силу підняти вас ще вище. Вам не потрібно робити для цього зайвого ніякого м'язового зусилля. У вас просто все розкривається спереду, ззаду, і ви вивищуєтеся органічно. Не потрібно старатися, будь ласка, не старайтеся. І завершимо нашу практику переможним диханням уджаї пранаяма. Дихання, при якому ми чуємо звук із горла. Це для того, щоб зрозуміти, що відбувається у горлі, уявіть, що ви дихаєте на скельце або шепочете. Те саме положення голосових зв'язок буде і при цьому диханні. Ми будемо дихати через ніс, але при цьому ми будемо чути своє дихання. Можна заплющити очі і перейти в стан максимального прислуховування до свого дихання.
Обережно розплющуємо очі, відпускаємо залишки контролю над своїм процесом дихання і прослідкуємо, що змінилося у порівнянні з початком практики перед тим, як ви сіли або лягли, або робили цю практику стоячи. Насправді абсолютно неважливо, можна робити будь-де, у будь-якому положенні, в ідеалі з рівною спиною. І просто зареєструйте, що відбулося, що змінилося, і спробуйте собі зробити такий, як копі-паст в буфер обміну інформації, коли вам буде потрібна ця практика, дістаньте із цього буфера і натисніть контрол V для того, щоб допомогти собі цією практикою тоді, коли вона буде потрібна в моменті. Тому що ми дуже часто згадуємо про те, що можна було і корисно було би зробити постфактум. А в той момент, коли якраз нам найпотрібніше це заспокоєння, найпотрібніша ця емоційна регуляція, у нас чому доступ, чомусь доступ до неї закривається. Відкрити собі цей шлюз доступу. Я вам бажаю спокою, безпеки. Бережіть себе, будь ласка. Покажу вам зараз винуватця плямкання протягом цієї практики. Барша, let's go. Apologize for all the chewing. Пообіцяй, що ти не будеш плямкати наступного разу, окей? Вважатимемо, що це обіцянка. Намасту. Бережіть себе, будь ласка.